Моє вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами. І хоча сьогодні ми розглянемо нескладний прийом, але він постійно використовується при грі дамками. Тема трамплін. Трамплін – це така спеціальна побудова наших шашок та шашки суперника. Дивіться, нам обов'язково потрібна одна дамка, шашка, яка буде стояти біля шашки суперника. Тобто, наприклад, тут бачите, три шашки в одну лінію. В чому ідея? За допомогою шашки, яку ми пожертвуємо, ми можемо заманити шашку суперника на одну лінію з боєм нашої дамки. А завдяки цьому, що наша дамка починає бити, вона може вбивати всі шашки та дамки, які знаходяться на центральних або підвісних полях. Тобто так і так. Бачите, скільки варіантів для бою у нас з'являється, а все завдяки трампліну. І в даному випадку ми можемо з легкістю зловити дамку суперника та вже перемогти. Також для трампліну ми можемо використовувати дві дамки. Пам'ятаємо, основна ціль, щоб ми могли віддати та заманити шашку суперника до нашої дамки та побити. Віддаємо одну, пробили дві. Також дивіться, просто так ми не поспішаємо використовувати трамплін. Нам потрібно подивитися, чи дамка суперника знаходиться на підвісному полі. Тобто, якби вона стояла тут, використовувати трамплін сенсу б не було. Ми просто помінялися і все, одна на одну. А ось саме всі підвісні поля ми можемо контролювати за допомогою трампліну. Тому часто ця конструкція просто ставиться, а може навіть не використовуватися. Отже, це приклад такого відкритого трампліну, коли шашка суперника може походити та пожертвувати свою. Другий приклад – це закритий трамплін. Бачите, коли шашка суперника заблокована та вона не може ходити, наші шашки блокують його хід. Також тут могла бути звичайна дамка. Або шашка, або дамка. Головне те, що буде тут. В чому перевага закритого трампліну? По-перше, суперник не зможе пожертвувати шашку і вийти з цього трампліну. По-друге, згадуємо, коли ми віддавали, як могла побити наша дамка. Бачите, вона захоплювала ма- майже всі поля. Але в чому була проблема? Ось в неї була так звана сліпа зона. Так ось, в чому перевага закритого трампліну? Дивіться, якщо суперник стоїть тут, ми просто відходимо і стаємо так, як раніше, вбили дві. Але ж ми можемо побудувати трамплін і в цю сторону, якщо нам потрібно побити так, а можемо навіть відійти в цю сторону, щоб побити так. У нас є більше варіантів для гри, що насправді є чудовим. І ось як ми це можемо використовувати. Наприклад, наступна позиція. Така, бачите, суперник вже стоїть не в верхній частині дошці, а в нижній. І якщо ми відійдемо сюди, то ми його побити не зможемо, бо в нас забирається лише верхня частина.
Як перемогти? Суперник стоїть знизу, отже ми відходимо вгору, ставимо трамплін таким чином. Суперник б'є, ми забираємо дві. Знову приклад закритого трампліну. Як ми можемо спіймати цю дамку? Як ми можемо спіймати цю дамку? Два основних варіанти. Або відійти сюди, бо ми забираємо всю верхню частину. Або, наприклад, додамо ще по одній шашці. Бачите, сюди ми вже відійти не зможемо, тут шашка суперника. Тоді як виграти? Відходимо сюди. Суперник б'є. В нього тут, бачите, є зв'язочка, а ми вибиваємо шашку. Це один на а шість, а шість на еф вісім. Побили дві, також перемога. За допомогою дамок трамплін трохи цікавіший. Дивіться, ми могли просто перевести сюди дамку, і в нас побудований звичайний трамплін. Але ж ідея в тому, щоб віддати свою дамку та підставити шашку суперника під бій. Але ж це ми можемо виконати вже прямо зараз. Дивимося. Суперник на підвісному центральному полі, ми одразу віддаємо одну, забираємо дві. Наприклад, розглянемо таке положення. Дивіться, дамка суперника в центрі, все нормально, здається, можна використовувати трамплін. Але є одна проблема. Якщо ми зараз віддаємо, ми не можемо побити дві, заважає шашка суперника. Отже, в даному випадку потрібно згадати тему зв'язка. Потрібно вибити шашку, яка нам заважає. Ми створили решето, після чого вже використовуємо трамплін. Віддали одну, забрали три. Наприклад, таке положення. Суперник стоїть в куточку, начебто ми йому ніяк не можемо створити погрози. Але в нього є шашка недалеко від дамок. Він хоче поставити ще одну. Дивіться, якщо ми зараз використаємо трамплін, то ми поб'ємо на центральну дорогу в куточок. Станемо в позицію, яка називається стовбняк. Більш детально приклади побудови ми розглянемо в майбутньому. Хто перший ходить, той програє. Чимось схоже на звичайну шашкову опозицію. Дамка суперника повинна ходити, ми побили. Також часто використовується, коли ми затискаємо дамку суперника, використовуючи трамплін. Також можливий такий трамплін. Дивіться, здається, взагалі ми не стоїмо в одну лінію шашкою суперника. Але головне пам'ятати принцип. Заманити шашку суперника під нашу дамку, після чого використати її як такий, як підйом для розгону, де ми вже зможемо вбивати повністю шашки суперника. Пожертвували, побив суперник і ми б'ємо раз, два. Тобто це можна використовувати, якщо тут наша дамка б стояла, або тут ми все одно могли пожертвувати. Головне пам'ятати про ідею. І знову ж таки, трамплін – це така позиція, яку можна побудувати взагалі в будь-якій частині дошки. Наприклад, суперник на лівому бортику, ось наш трамплін. Віддається, забирається так. Суперник стоїть, ще не вийшов з дамкового поля, ось наш трамплін. Дві дамки поруч з шашкою суперника. Віддається, забирається так.
На правому бортику можна будувати тут наші дві дамки, щоб віддавати та бити дві. А можна будувати з цієї сторони. Знову віддавати, пробивати дві. Позиція дуже часто використовується, особливо коли до нас додається ще третя дамка, і ось саме закінчення три дамки проти дамки і шашки постійно використовується трамплін. Як перемагати в даному закінченні, ми розглянемо наступного разу. А на цьому поки що все. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Пишіть, що можемо розглянути наступного разу. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня та до нових зустрічей!